Знесені стелажів Victoria's Secret, кілометрові черги та телевізори за копійки. Чорна п'ятниця — день, коли весь світ витрачає масово гроші на щось потрібне або ні, бо як втриматись, коли ціна виглядає надто вигідною? Чому день, коли аж руки чешуться щось купити, більше схоже на суцільну маніпуляцію на та є одним з найвдаліших маркетингових інструментів? Колись це була боротьба в магазинах, справжнє божевілля, де люди готові були вбити один одного за телевізор або міксер. У 2008 році в одному з Walmart у Нью-Йорку загинув працівник, коли 2000-й натовп прорвався до магазину. Зараз, слава Богу, Чорна п'ятниця еволюціонувала у більш спокійний онлайн-шопінг. Правда, зі ще більшими витратами. Лише у США за 2023 рік це 9,8 мільярдів доларів. Раніше це була лише п'ятниця після Дня подяки, яка розпочинає сезон розпродажів перед Різдвом. Тепер нас поступово готують маленькими акціями, спеціальними пропозиціями та знижками. А таргет Інстаграму постійно про це нагадує. Дякуємо Amazon. Він став однією з ключових і рушійних сил, які змінили формат і масштаб свята, вивівши його на світовий ринок. Сервіс почав першим запроваджувати агресивні кампанії зі знижками набагато більшими, ніж у фізичних магазинах. Ще й зручно. Ти міг купити собі і телефон, і косметику, і речі, просто сидячи вдома, не розбиваючи намети під магазинами і не витрачаючи добу. Як приємний бонус, це підвищило залучення і збільшило виручки від продажів. Але величезним плюсом Чорної п'ятниці для нас, споживачів, є те, що можна вигідно витратити кошти на щось потрібне та що прослужить довго. Наприклад, я в минулому році на Чорну п'ятницю придбала телефон. А в Алло до 1 грудня діють найвигідніші ціни року на абсолютно різні позиції. І подарунки на Різдво, і техніка, і товари для дому, ну і, звичайно, для себе. Детальніше на сайті Allo.ua. Які асоціації з Чорною п'ятницею у нас?
Це вам не США. У Києві в день Чорної п'ятниці ми спокійно гуляємо торговим центром.
Я пам'ятаю, що десь у 16-му можна було побачити знижки лише на AliExpress, а потім вже Inditex підключився і локальні бренди. Хоча не було натовпів і проблема була інша. Я також помічала, що ціна на товар різко піднімалась, а потім зі знижкою була така сама, як на початку. У нас не могло бути такої вигоди для споживачів навіть на перший погляд, через ринок ретейлу, який залежить від ціни на транспортування товару і так далі. Зараз же з подовженим терміном та великою кількістю українських брендів ми можемо себе порадувати чимось та відчути зекономлену копійку. Позитивні аспекти зачепили, але для того, щоб повністю зрозуміти мої слова на початку, вище перерахованого замало і потрібна крихта історії.